Подарунок для дітей в рамках новорічно-різдвяних свят організували працівники сектору кримінальної міліції у справах дітей обласного управління міліції. Минулими вихідними дітей, батьки яких переїхали на Тернопільщину з окупованих сепаратистами територій, а також вихованців будинків-інтернатів, правоохоронці запросили на ковзанку Ескімос, що в Подолянах. До нас звернулися працівники. Представники Тернопільської міської міліції ми з радістю їм пішли на зустріч і приймаємо дітей, які переселилися з Донецької Луганської області. Ми ж щиро раді, що в нас виходить така співпраця. У нас виникла ідея зв'язку з тим, що діти перебувають на зимових шкільних канікулах. Відсутність снігу на вулиці запросити дітей відвідати каток. Ви бачите, що знаходиться біля 40 дітей, які це діти в основному є переселенці і зони проведення антитерористичної операції, це Донецька, Луганська область. Є діти сьогодні з це центру соціальних служб для дітей, які позбавлені батьківського пікування, теж вони зможуть безкоштовно сьогодні покататися. Багато дітей одягнули ковзани та вийшли на лід вперше. Нам перший сказав директор, що ми ну, йдемо на каток. І ми дуже нетерпінням чекали з ну, сьогоднішнього дня. Це тут перший раз. Страшно, дуже страшно. Зі всією родиною на Тернопільщину переїхала із Сімферополя Олена Ніфедєва. На батьківщині залишилося багато рідних та друзів, але спілкуватися з ними виходить лише через скайп. Остров у нас тут захватили, поэтому жити в Росії ми не захотіли. Мы приехали сюда, мы оттуда и уехали, что жизнь начала просто, вот ну, она кардинально меняется. Там, Если кто-то сравнивает Украину, допустим, и, то ту, ту же Россию, ну, скажем так, у нас сейчас не очень хорошо. Там ще хуже, тому що здесь є хоча б то, що там нету, свободы. От свободы там немає. То Тобто і здесь плохо, і там плохо. Но там об этом нельзя говорити. В принципі, морально здесь гораздо проще. В такому напряженні жили, що от просто вже заметили, що улыбаться почали, вже тільки коли приїхали сюди, навіть місяць два пожили, от немножко отпустило. Жінка без вагань подивилася завести своїх неповнолітніх дітей на козанку. Покататися на козанах мріяли давно. Криму такої нагоди не було, тому на запрошення міліціонерів погодились одразу. Новинкою та відкриттям для родини Ніфідєвих стало і святкування Миколая Чудотворця. так религиозные. То есть в Крыму, допустим, такого нет. До Святого Николая так не празднуют. То есть для нас это было тоже открытие, когда э, тут вот Святого Николая празднуют на уровне Нового года. В принципе, первый раз видим так вот лед и коньки. Поэтому, очень интересно. Шестеричный Миша Нефедев на вышел першим. Вы, Порешті я халва не сможет. Після ковзанки дітям запропонували намалювати малюнки та написати про свої заповітні мрії. Усі їхні роботи експонуватимуться на стендах Ескімос.